В Україні триває місячник боротьби з онкологічними захворюваннями. Як завжди, він проводиться напередодні Всесвітнього дня боротьби з раком молочної залози. Сьогодні гість нашої програми – головний лікар Херсонського обласного онкологічного диспансеру Ірина Сокур. Ірина Володимирівна, я вітаю вас на нашій програмі.
Добрий день.
Перше запитання: яка захворюваність на рак молочної залози у нашій області?
Рак молочної залози відноситься до тих захворювань, які дуже часто зустрічаються, особливо серед жіночого населення. І на сьогоднішній день щорічно в області виявляється понад 400 нових випадків захворювання на рак молочної залози. Показник захворюваності перевищує середній по Україні, на жаль, на декілька позицій. За 9 місяців поточного року вже виявлено 280 нових випадків раку молочної залози. І хоча переважна кількість, це понад 100 випадків, це виявляється у віці старше 55 років, проте вже 16 жінок молодих до 40 років виявили в цьому році з таким діагнозом рак молочної залози.
Коли ми з вами зустрічаємося, ми завжди наголошуємо, що рання діагностика – це запорука успішного лікування. І скажіть, де і як можна обстежитися в нашій області?
Так, на жаль, всі злоякісні новоутворення і рак молочної залози в цілому відноситься до тих захворювань, які на ранніх стадіях не викликає ніяких патологічних змін і ніяких скарг у пацієнтів. Тому тільки діагностикою, тільки проведенням профілактичних оглядів можливо діагностувати це захворювання. І на сьогоднішній день в обласному онкологічному диспансері є всі для цього можливості. Це і проведення мамографії на сучасному цифровому обладнанні, і проведення ультразвукового дослідження, і рентген-діагностичне дослідження, також більш поглиблене це проведення огляду лікаря і проведення пункційних біопсій тих утворень, які є в молочній залозі. Вони дозволяють проводити діагностику на сучасному рівні.
А в області як виявляється це захворювання?
Рак першої і другої стадії виявляється у 80% жінок, проте ще досить велика кількість виявляється в запізнілих стадіях. В місті Херсоні можна пройти обстеження в діагностичному центрі, лікарні імені Лучанського. От закуплено обладнання і для міської клінічної лікарні Суворовського району. По області можна пройти обстеження в місті Бериславі, в місті Генічеську, в Скадовську і в Каховці.
Сьогодні Херсонський обласний онкологічний диспансер – сучасний медичний заклад. Змінилися умови перебування хворих, змінилися умови лікування. І от скажіть ще більше, от які можливості ви маєте сьогодні?
Ну, на сьогоднішній день обласний онкологічний диспансер відповідає всім санітарним умовам для лікувальних закладів. Палати у нас розраховані на одного або двох, або трьох пацієнтів. Є гаряча вода, опалення, вентиляція, кондиціювання. Звичайно, умови добрі. І якщо раніше частина пацієнтів боялися звернутися до онкологічного диспансеру, тому що і умови були не ті, і стіни якось відлякували пацієнтів, то на сьогоднішній день це сучасний лікувальний заклад.
Відлякували.
Кваліфікація фахівців, спеціалістів дозволяє проводити лікування на сучасному рівні, відповідно до стандартів, які затверджені в Україні.
І як завжди, говорячи на цю тему, ми маємо нагадати і маємо сказати про профілактику. От що треба робити, щоб попередити це захворювання?
Ну, профілактикою раку молочної залози є, по-перше, відношення до свого здоров'я. Це здоровий спосіб життя, що він включає? І збалансоване харчування, і відмова від паління, і вживання алкоголю. Це і нормалізація гормонального статусу жінки, лікування своєчасних хронічних запальних захворювань, в тому числі жіночої статевої сфери і молочної залози. Це і відмова від абортів, частих абортів, і грудне вигодовлювання дітей. Це також сприяє зменшенню ризику виникнення раку молочної залози. Ну і також одним з таких методів ранньої діагностики це проведення самообстеження, коли жінка самостійно щомісячно повинна робити самообстеження і пальпувати свої молочні залози і дивитися, які зміни відбуваються. Якщо при таких оглядах жінка виявляє які-небудь патологічні зміни, необхідно йти до лікаря і далі проходити більш поглиблене обстеження.
Зараз проходить місячник, і от що він включає, які заходи об'єднує?
У всьому світі жовтень – це місяць боротьби проти раку молочної залози. І проводиться дуже багато заходів. Це і забіги, це і підсилення просвітницької кампанії, і робота громадських організацій з інформацією для жінок про необхідність проведення самообстеження. В нашій області, відповідно до наказу Департаменту охорони здоров'я, запроваджені дні відкритих дверей в всіх закладах, ті, які мають мамографічне обладнання. І в цьому році він буде проводитись 21 жовтня, тому до всіх лікувальних закладів, які я назвала, можна буде звернутися і пройти без направлення мамографічне обстеження. Крім цього, передбачаються інші заходи і підвищення кваліфікації лікарів, і просвітницька робота, виступи на телебаченні, в пресі.
інші заходи.
І наостанок ваші побажання нашим телеглядачам.
Я хотіла б сказати, що кожна жінка повинна бути відповідальною за своє здоров'я. Тільки на вас тримається і сімейне вогнище, тому турбуйтесь за себе, проходьте самообстеження і будьте здоровими.
Ірина Володимирівна, я хочу подякувати вам за цю розмову, за участь у нашій програмі. А телеглядачам я нагадую, що сьогодні гостею нашої програми була головний лікар Херсонського обласного онкологічного диспансеру Ірина Сокур.